Він розчулив мільйони користувачів соцмереж, а вони допомогли йому здійснити мрію. Днями Андрійко зустрівся зі Святославом Вакарчуком.
Добрий день.
Добрий день.
О, добрий день, заходьте.
Нічого собі.
Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Привіт.
Стоп.
Привіт.
Ну, а він же не знає.
А він не знає, хто я?
Знає. Андрій, ти знаєш, хто це?
Не знає. По голосу має пізнати.
А ну, хто це?
Мене всі, всі пізнають по голосу.
Святослав Вакарчук?
А ну, повертайся до нього, повертайся. Він?
Ой!
Та він, він, він.
А ну.
Він.
Я вас тут побачив.
Ну клас, бачите. Деколи мрії, мрії здійснюються. Дякую велике, що, що зайшли до нас в офіс. У нас е, такі дорогі гості не часто бувають, але нам приємно дуже.
Ми ще е, е, в Києві зайшли до київського Макдональдса, поїли там смачненьких бургерів. Я зустрів Христину, яка мені скрипку подарувала. От, е, і там е, прийшли, ну, коротше, гітару мені подарувала вона. От. Ну і е, після того, як ми поїли, Ігор Хонін попропонував десь погрітися піти. Бо в Києві дванадцятого березня був такий сніг, що вже, що вже ми не можемо витримати такого снігу. Е, Потім я голос Вакарчука почув.
Така зустріч стала можливою завдяки звичайним людям, котрі одного разу побачили відео з Андрієм. Ігор Хонін – чернігівський волонтер та співак. Завдяки ньому світ побачив хлопця.
Відгукувались з усіх куточків світу, не України, а саме світу. Мені до сих пір на мою адресу приходять посилки, це книги, унікальні книги українською мовою, шрифтом Брайля, різні дощечки для письма, все, все для діток з вадами зору. Посилання на Вакарчука ставило, я не знаю, скільки ми десятки тисяч людей ставили. Але на мене вийшов, спочатку вийшла менеджерка Святослава, потім на мене Владислав вийшов, це військовий, і саме військовий мені допоміг все це організувати.
Я подивився відео, мене воно дуже зворушило і захотілося якось просто зробити репост, а спробувати допомогти хлопцю, тому що іноді ми щось можемо зробити і на автоматі просто не робимо, і ми йдемо далі. От. Ну, е, я зробив репост, після цього написав своїй подружці е, Юлії Губській, от, вона працює з артистами, попросив зв'язатися з командою Святослава, щоб поспілкуватися, дізнатися, чи є така можливість. А вони одразу відповіли, що є, і ми погодили дату, коли Святослав приїхав в Київ.
Андрію всі сказали, що він їде на екскурсію до Києва. Хлопець зрадів, адже це перша його поїздка до столиці. Місто-мільйонник здивувало його, але ще більший сюрприз чекав на нього попереду – зустріч з кумиром.
Я дуже, дуже радий, що ти прийшов і, ну, знаю, що ти дуже хотів зустрітися. Мені вже всі про це сказали, мене просто, на жаль, не було в Києві, я постійно десь їжджу. То от тільки в перший день, тільки приїхав, зразу зустрівся.
Це Ігор, власне, який виклав відео і зняв. Це Влад, власне, який також займався, Влад, у нас військовослужбовець, та, який.
Господи, у нас стільки, я зайшов тут люди, стільки камер, стільки прес-конференцій.
Доброго дня, дякую, що відгукнулись.
Привіт. Та, ну як я міг не відгукнутися?
А ви
Взагалі, які успіхи, які плани, все розкажи.
Хм, все, що можу, це тільки слухати ваші пісні.
Я виріс на Бітлз, я слухав їх зранку до ночі, а потім взяв і почав робити щось своє.
Ну, я теж можу це зробити.
Треба буде обов'язково. Я думаю, що, а тим більше я впевнений, що музичний талант сто процентів є, так що треба його розвивати.
Та головну мрію заспівати разом з Святославом Вакарчуком Андрійкові здійснити не вдалося, завадило хвилювання.
Може, тоді акапельно ти зараз заспіваєш ту, що співав.
Акапельно, трошки, Андрюш, давай.
Та ні, дякую, я щось у мене вже з голосом проблеми.
Ніяких голосів. Давай разом, давай.
Свої не хвилюйся.
Да, давай разом.
Але в нього була нагода не лише бути поряд з кумиром та поспілкуватися, а й стати тим, для кого співав Вакарчук.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Ну, аплодуєш? Андрій, аплодуєш?
В травні, ми поки що дати не знаємо, але думаю, що це друга половина травня, ми зробимо виступ у вас. Дай Бог, щоб була можливість і так далі, і так далі. Но я думаю, що ми протягом тижня це визначимось, і я думаю, що вже на початку квітня будемо це розуміти.
Разом з Андрієм приїхала його величезна підтримка. Ті, завдяки кому він зміг здійснити мрію. Його брат, який є його опорою. Волонтер Ігор Хонін, який побачив у цьому хлопцеві величезну жагу до музики та співу. Вихователька ен ер це Тетяна Василівна, яка спонукала його до навчання. Психологиня Ірина, яка підтримувала у чи не найвідповідальніший момент у житті нашого героя. Та Владислав Сакін, який зробив більше, ніж просто репост. Андрій з нетерпінням чекає концерт Святослава Вакарчука, аби заспівати разом з ним.
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час.